Йдемо дивитись новий готель Xanadu Club.
Обов'язково запам'ятайте назву ідеального готелю в Хургаді, а краще збережіть це відео. Отже, Xanadu Club Makadi Bay. Новий, сучасний компактний готель, розташований в затишній бухті на першій лінії з ідеально піщаним заходом та навіть невеликим кораловим рифом. Дорога від корпусу до пляжа займе всього одну-дві хвилини. Але для тих, хто хоче і любить да, походити, є можливість прогулятися територію розташованого поруч готеля Xanadu Makadi Bay. Є доступ до ряду спільних об'єктів, це яскравий Kids Club, це великий аквапарк, фітнес-центр, Xanadu Арена, де будуть вечірні шоу проводитись, а-ля карт ресторан Аріель дає можливість поснідати на пляжі, навіть без попереднього бронювання. І зона Adults Only на пляжі для спокійного і комфортного відпочинку. Номери в готелі сучасні, просторі, а можливо розміщення два плюс один в стандартному номері, а сімейні номери – це два стандарти Connect. В готелі багато басейнів, є також з підігрівом зимовий період, декілька барів, а-ля карт ресторанів. Харчування тут дуже смачне і різноманітне. Мені цей готель дуже сподобався, і я б точно обрала його для свого відпочинку і тому раджу вам. Для прорахунку на ваші дати пишіть в особисті.